Мене звуть Якушенко Наталія, керівник хабу «Разом до перемоги» міста Павлоград. Що ми робимо? Ми плетемо сітки, ми робимо павербанки, робимо точкові ліхтарики, зарядні для рації. І все це робиться з використаних одноразок, якщо знаєте, да, електронні сигарети. То ми їх розбираємо і робимо такі прилади для хлопців. З початку війни повномасштабної, це з двадцять шостого, двадцять сьомого вже ми почали плести сітки. Як це було? Було, ніхто не знав, як робити, що робити. Google допомога. І почали кожного дня, кожного дня без відпусток, без якихось там вихідних днів ми плетемо, працюємо, збираємо е- якісь смаколики, пиріжечки, їжу, шкарпетки і таке все інше для хлопців. От зараз зима, устілки потрібні, шкарпетки теплі потрібні, на руки щось потрібно. Так що не тільки сітки і не тільки електронні прилади, але все, все таке інше, що хлопцям треба.
Трошки цифр. Скільки у вас волонтерів на постійній основі працюють? Чи потрібні вам ще, до речі, волонтери? І скільки сіток ви вже сплели, якщо підраховувати?
А то ми можемо пройти, я вам зараз покажу таблицю, нашу дошку. Угу.
Угу. Окей. Давайте.
Проходьте, проходьте, проходьте. От є у нас така дошка. От, якщо сюди подивитися, то сьогодні шістнадцяте дванадцяте, дві тисячі триста сорок дев'ять – це кількість сіток, а загальна площа шістдесят тисяч вісімсот дев'яносто сім квадратних метрів. Це от сьогодні от, проплели, і це стільки у нас, ось стільки наша робота. А що і стосовно кікімор, одинадцяте дванадцяте, зараз плетуться кікімори, чотириста дев'яносто вісім кікімор. А, ще й такий, да? З них п'ятдесят одна зима, і з цих сіточок триста тридцять шість зима. Жах. Ну, от так.
Ні, нічого.
Це у нас дівчата виплітають отаких котиків З С У. А, до речі, такий котик є, такий котик є у Ади Роговцевої. І такий котик є у нашого Залужного.
Угу. А хто це робить?
Так, да.
Це павлоградські майстри, да?
Да, наша, наша ж, наша ж волонтерка Валюшечка, вона робить.
Угу.
Вона ж і кікімори плете, і білі, і осінні.
Угу.
Так, і стосовно, що там по питанню було волонтерів постійних, ну, я б сказала, може, вісімдесят сто.
Волонтери. Скільки у вас постійних таких волонтерів?
Отакі, що приходять, але ж приходять зранку, приходять у день, приходять увечері, приходять тільки у суботу і неділю, але зранку до вечора, ну, хто працює, да? Волонтери, які роблять кікімори. До речі, у нас білі кікімори, осінь кікімори, ну, я покажу потім. Вони плетуться теж в осередках. Електронщики, наша команда «База». Це ті хлопці, які і виробляють павербанки, точкові ліхтарики, зарядний пристрій для рації. Так що кожного дня десь п'ятдесят людей так точно. Ну, кожного дня. Але ну, такі, що є по змінах, то буває так, що два рази, три рази може приходити на тиждень. То ну, кожного дня, мабуть, є. <laughs> Це павербанки, от з таких курилок. Да, ми витягуємо акумулятори, заряджаємо, переджаємо, ну, в общем, і вставляємо, робимо такі павербанки. Це, якщо придивитися, це аптечка. Колись вони були у кожній школі, у кожного, не знаю, так бачите чи не бачите, аптечка. Звичайна аптечка. Тепер це павербанк. Десятка. А ото, що залишилось, це мотлох, туди ще ми е, вставляємо червоні такі точкові ліхтарики, і вони ще і заряджаються. Так, що у нас в цьому залі? В цьому залі у нас е, приладдя для нарізки стрічок. Е, зараз е, Віктор робить стрічечки на кікімору. Дуже акуратно, бо можна, ну це таке і з пальцями дуже акуратно. Е, це у нас е, спанбонд, який хлопці нарізають на квадрати.
Пояснить сначала, что все приходят, покупаем вот такими большими.
Да. Купуємо спанбонд, він
Весь процесс.
метр шістдесят заввишки, їх пополам ми розрізаємо, потім нарізаємо під наш станок вісімдесят на вісімдесят, отакі квадратики. Ці квадратики хлопці викладають на станок і нарізають стрічечки. А стрічечки зараз я вам покажу.
Ось такі стрічки. три дэ-ефект создаються. Наші сіткарі Віталій і Світлана, що вони роблять? Вони нарізають саме полотна, набирають їх, армірують. А для чого? Для того, щоб, ну, якщо сіточку отак потягнути, то вона сложиться вся, да? А її треба заармувати. От вона спочатку е- корд вставляє, а потім ще й буде пришивати саму сітку, пришивати до нитки. От бачите? От, воно ще й прошито. Якщо навіть щось там ти потягнув, сітка як була, так вона і залишиться.
Дорошенко Віктор Михайлович, пенсіонер. Помогаем робить, э, на- нарезать стрічки, из которых потом роблять девочки кикиморы пле- плетуть для наших бійців. Потом тоже же режем стрічки на сетки, укладаем все. Ну, у нас тут уже отработанный технологический процесс <laughs> своего рода.
Скільки часу ви проводите тут?
Когда как. В основном с утра и до обеда. Потом домой. Бывает чуть больше, бывает чуть меньше. Ну, все как там где-то получается.
Угу.
Но в основном стараемся каждый день здесь по мере возможности и здоровью.
Як ви почали займатися волонтерством?
Ой, значит, я, потому что меня по сию минуту, если б мне лет бы двадцать скинуть, я бы тут, тут не був би. Я б где-то там би був у хлопців. Бо попробовали, нам сказали, ідіть, не мішайте. Ну і пішли, і не мішаємо в воєнкоматі. И вот, а в душе же осталось, надо хоть чем-то, что-то делать, помогать. Вот мы помогаем. Вот.
Заклали сто таких листиків вісімдесят на вісімдесят. Зачиняємо створки і звичайним канцелярським ножем за два рухи відрізаємо сто стрічок. Отак розкраюємо весь лист.
Ми довго йшли до цього. А, спочатку тут у нас, ну не тут, на, на іншому місці, у нас був такий цех з десяток дівчат. І оце вони це цілий день виключно руцями, ножицями, пальці замотували, до крові пороздирали, за, это, і, ізолентою там, скотчем, всю, короче, перчатки. Дівчата там такі мозоляки в них, як на п'ятках були вже. Ну, в общем, страшне. Ну, почало ж, почали вигадувати, що ж з цим робити? Бо якось треба автоматизувати. Перше, що у нас з'явилося, це отой пристрій, портняжні ножиці. Щось для, ну, для чогось вони потрібні, вони викройки роблять. Почали тим різати. Стало трьох, трошечки легше. Потім вигадали оцей станочок, що стоїть. Ми вам зараз покажемо, як він працює. Готові стрічки. Беремо пачечками по сто штук. Закладаємо от, от цей пристрій. Розправляємо. Ще сто штук. Зачиняємо струбцину. Фіксуємо шплінтами. І тепер легким рухом нарізаємо одразу двісті хвостиків. Те, те саме, якось треба обійти. Тепер отут. Те ж саме з іншого боку. Раз. Одразу двісті хвостиків.
Угу.
Так. А тоді, як то дівчата кажуть, робимо три де ефект. Іншим ножем. Все готово. Відчиняємо фіксатор. І ось отак раз.
Одразу двісті стрічочок. Заміряли ми е, швидкострільність цього процесу.
Щас.
От починаючи з тої купи, сюди, сюди, і у нас скорость виходить півтори секунди на одну стрічку. Такої скорості нема ні в кого в нашому місці.
А хто це винахідник таких пристроїв і головний конструктор?
Це у нас є, це у нас є, так, є такий, ми його називаємо Кулібін, Володя Біляєв, уже теж такий пожилий дядько. Довго він до нас ходив, і ми і так, і сяк крутили, як би, як би місяці з два оце ми вигадували, вигадували, і це він зробив. От, і він уже в три де креслення робив, і по всяких соцсетях рекламував, висилав людям креслення, щоб і там, і там, де робили. Отакі, отакі пристрої схожі є ще в декількох хабах в нашому місті. Трошки не такі, трошки по-іншому, там десь ми з заліза зробили, вони з дерева там. Ну, ну суть в тому, що модернізувались люди, то по нашому принципу. Так що ми не одні такі.
Якось хлопці забирали у нас сітки, а щось замовлень було багато. Е, телефоную, кажуть, хлопці, вже готові ваші сітки. А кажу, а ми якраз будемо проїжджати біля вас, то заїдемо. І вони заїжджають і передають нам такий тубус, і він вже розмальований. І кажуть, а знаєте що, це ми самі намалювали. Це такий образ дівчинки, жінки, яка своїми руками, цими стрічечками плете захисні сітки. Боже, а, <laughs> такий ще такий чудний. Каже, ви бачите, що у неї волосся і руде, і чорне, і біле, і каштанове. Це такий збиральний образ жінки-україночки, ой, яка серцем і любов'ю зберігає, оберігає життя нашим хлопцям. Дуже було тепло і так аж прям до сліз.
Мене звуть Ольга, я з міста Павлоград. І тут, в цьому, цій дружній родині, з квітня двадцять другого року. У нас тут звідусіль і Торецьк, і Сєвєродонецьк, і Мар'їнка. І ми настільки дружня родина, що цього вже навіть не розумієш, якби не зустрілись. Погано тільки, що при таких обставинах. Яка це дружна родина, яка роботяща, як, які в нас тут бувають, ну, ми все хочемо зробити разом, Щоб це все взагалі в ті сроки, що нам треба. У нас є головні волонтери, ви знаєте. Волонтерів є багато. А таких, як наша Ната, не шукайте, не знайдете, хоч куди ви не підете. Тому Наталя для нас – це приклад того, що нам робити. Ми всі завжди наготові. І просто серця наших дівчат, нас багато. Це зараз там з дванадцять чи п'ятнадцять, нас багато. От. І ми настільки здружилися і працюємо, що я не знаю других таких хабів. Ну, це не хвастовство, це так і є. І тому здається, що ось-ось буде перемога, а ми ручечками що можемо. Ще до цього пиріжки, носочки, що можемо, в'яжемо. Я писала вірш, але він важкенький про війну, але оптимістичний є там останній куплет. Держись, Україно, ти вільною будеш, хоч цього жахіття повік не забудеш. У мирі й любові ми житимемо знову, і щастя поволі вернеться додому. Всі на це чекаємо і прикладаємо як можна більше зусиль.